Що ти мене перевіряєш? Де ти станеш?
Доброго дня, старший лейтенант міліції Палій.
Добре.
Відпрацювання Піщанського району. Документи можна ваші?
Відпрацювання. З приводу чого?
Що таке?
Відпрацювання з приводу чого?
Ну як з приводу чого? З приводу того, що у нас в країні робиться. Інавгурація президента.
А, і ви.
Угу. То що, що ви маєте, просто документи перевірити?
Треба подивитися, що ви чи перевозите, чи не перевозите, документи подивитися.
Покажи, та й все, та їдемо.
Доброго дня.
Добре.
Інспектор Піщанського ДАЇ, лейтенант поліції Краснівський.
Добрий день.
Товариш водій, цільове відпрацювання Піщанського району. Пред'явіть посвідчення водія, реєстраційні та відкрити багажник для огляду.
Ну багажник я не відкрию.
Чому?
Не хочу.
Не хочете?
Ні.
Ви зобов'язані відкрити.
Не зобов'язаний.
Зобов'язані. Це входить в мої обов'язки, бачите.
Не зобов'язаний. То що?
Боже, ну що?
Це входить в мої обов'язки.
Ну то, що ваші обов'язки, це ваші проблеми. Я не зобов'язаний.
Не хочу.
Ви правила дорожнього руху добре читали?
Добре.
Пункт два один про що говорить?
Оглядайте знаружі.
Для зовнішнього та внутрішнього огляду. Відкрийте, будь ласка.
Нема там такого.
Для огляду автомобіля. Є?
Оглядайте.
Ну відкрийте, будь ласка.
Це досмотр, ні, ні.
Я, я не можу його оглянути.
Це досмотр.
Хочете два свідка? Хочете два, двох свідків в присутності двох свідків?
Ваше рішення суду є нам?
Що що?
Рішення суду є?
Рішення суду. Батькович, рішення суду виноситься, коли автомобіль, е, на автомобіль складається акт огляду та тимчасового затримання. Ми його ставимо на штрафплощадку тоді.
Штрафплощадку ставить тільки в одному випадку.
Коли? Коли ви не дотрималися правил дорожнього руху.
Коли він заважає суттєво дорожньому руху, не розказуйте.
Стаття двісті п'ятдесят шість, е, прим два. Значком два, верніше. Там перечень статей, е, за які правопорушення ставиться автомобіль на арешт.
Якщо він суттєво заважає дорожньому руху.
Це один з пунктів. Це порушення правил дорожнього руху.
Ні, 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 ні. Значить, хлопці, дивіться, просто так я вам не відкрию.
Посвідчення водія та реєстраційні, будь ласка.
Е, на підставі.
Посвідчення водія, що що?
На підставі.
Цільове відпрацювання Піщанського району.
Чого ви мене зупинили? А документи у вас є?
Є.
На відпрацювання?
Є наші документи. Що що?
На відпрацювання?
На відпрацювання?
Да.
При собі нема, це службова документація. Стаття одинадцять говорить тільки про те, що я вам можу показати службове посвідчення, більше нічого.
Це не службова документація. Е, хорошо, ваше відпрацювання, е, номер наказу.
Номер наказу? Батькович, це лишнє ви трошки питаєте.
Я не лишнє.
Наказу пред'явіть посвідчення водія та реєстраційні. Це законна вимога. Як ви думаєте, я стою в бронежилеті тут, щоб паритися просто, чи що? Ну скажіть, пожалуйста. Да? Чи мені немає що робити, я думаю, дай я вийду, постою на дорозі.
Міша, не затягуй время.
Так, показуй документи.
Це для вашої безпеки.
Бенц, Спринтер малотонажний, Б, білий. Малотонажний. Отака у вас є?
Що що?
Отака у вас є?
Без коментарів.
Хорошо. Поліс обов'язкового страхування.
Є в мене.
Пред'явіть, будь ласка.
Не зобов'язаний.
Пункт два один говорить про те, що у вас повинно бути, а два чотири говорить про те, що ви...
В законних випадках, хлопці, в законних випадках.
Закон України про дорожній рух читали?
Е,
Там написано чітко дотримуватися правил дорожнього руху. В правилах дорожнього руху вказано, що ви зобов'язані пред'явити на вимогу інспектора. В пункті два чотири вказано. Які саме документи?
Закон про страхування цивільно-правової відповідальності, ш- е, е, стаття шістнадцята.
Ви чим регулюєте, е, керуєтеся? Законом України про дорожній рух керуєтеся?
Законами. Законами взагалі.
Ви учасник дорожнього руху? Ви учасник дорожнього руху, знаходитеся на проїжджій частині.
Хлопці, д- тільки в двох, двох випадках ви не будете перевіряти е, с- поліс страхової відповідальності.
Ви повинні дотримуватися правил дорожнього руху, закону України.
Все.
Закон України про дорожній рух читали?
Читав.
Читали. Що там написано?
Закон про страхування читали?
Читав.
Що там написано?
В страхових випадках. Читали, що треба дотримуватися правил дорожнього руху?
В двох випадках.
Чи не читали?
Я дотримуюсь.
Дотримуєтесь?
Да.
Ви не дотримуєтеся. Ви не пред'являєте поліс обов'язкового страхування.
Дотримуюсь. І не зобов'язаний.
Пункт два чотири правил дорожнього руху каже про те, що ви зобов'язані пред'явити на вимогу інспектора е, документи, які перечислені в пункті два один.
Ну, а я е, за, за, закон, закон е, про страхування — це е, е, право дорожнього руху, підзаконний акт.
А ви не пред'являєте. Правильно. А в законі України про дорожній рух вказано, що ви зобов'язані виконувати правила дорожнього руху. Вказано? Вказано.
Я виконую.
Що непонятного?
Я виконую, хлопці, я ще раз кажу, е, страховий поліс я покажу тільки в законних випадках. Все.
Добре. Не питання. Це мене менш всього цікаве. Мене цікавить, що ви перевозите.
Там пуста машина.
Нічого не перевозю.
Нічого не перевозите. Будь ласка, відкрийте багажник.
Ні.
Я удостовірюсь, що ви нічого не перевозите, що ви не є небезпечним для суспільства. І ви поїдете далі.
Е, хлопці, я, я ще раз сказав, за рішенням суду відкрию.
За рішенням суду?
Да.
Батько, я керуюся законом України про міліцію.
Я теж керую законами, Конституцією. Там сказано, е, проникнення в приватне майно тільки за рішенням суду, мотивованим рішенням суду.
Мотивованим рішенням суду.
Да.
А в мене вказано, що для припинення правопорушення я маю право.
Да. Припинення, е, п- коли переслідуєте, коли переслідуєте, коли пере...
А я звідки знаю, може ви везете щось незаконне.
Ви мене чомусь підозрюєте?
Ви не дотримуєтеся закону України про дорожній рух та не виконуєте правила дорожнього руху.
Хлопці, не розказуйте, дотримуюсь я. Я керуюсь законами, і ви як посадова особа повинні керуватися виключно законами і Конституцією України.
І я як посадова особа керую.
Вас касається цільове відпрацювання. Що саме?
Касається, якщо е, ви мене з ним ознайомите. Може, ви придумали?
Я не придумав. Ну скажіть мені, будь ласка, ви нормальна, адекватна людина?
Ну, а я відки я знаю?
Підійдемо в райвідділ та й ознайомимося. На кожен огляд транспорту що було?
Так.
Була б дисципліна в країні.
Дисципліна.
Дисципліна в країні.
Да.
Якщо рух транспорту за годину е, сто п'ятдесят автомобілів, мені на кожний транспортний засіб постанову
Хлопці, дивіться, я вам скажу. В законі про міліцію, я вас приб'ю, в законі про міліцію е, стаття одинадцята, пункт другий сказано, працівник міліції має перевірити право документи тільки при підозрі. При підозрі. Ви зупинили без всяких підозр.
стаття одинадцять пункт. Хорошо, я вас більше не затримую.